Меч? Я хочу бути сильною.
Я дам тобі свою силу.
Хто це?
Ти мене чуєш?
Хто ти?
Я меч. А тепер витягни мене звідси. Нума, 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 нума! Я на волі!
Який красивий.
Дякую. А тепер готуйся до бою. Битися вмієш?
Трохи.
Ти маєш захотіти мене взяти.
Я спробую.
Безіменну призначено власницею меча.
Неймовірно.
Зі мною ти будеш сильною. В атаку!
Добре. Неймовірно. Я відчуваю, наче народилася з мечем в руках.
Ти не можеш йому програти. Вухаста, вбий цього монстра, покінчи з ним одним махом.
Так, я спробую.
Молодчинка. Ось бачиш, ти сильна.